І так, всім привіт! До мене приїхала така чудова платівка Guns N' Roses. Це збірник найкращих їхніх хітів. І один з моїх підписників, Сан Молін, він же Кайоші, дуже давно мене просив, щоб я собі її придбав, і ось цей день настав. Ось такі тут пісні зібрані, можете подивитися, що тут цікавого. Ну, в принципі, тут всі найкращі їхні хіти є. Отака от платівка. Так вона виглядає. Це повинен бути gatefold. Тож давайте ми розпакуємо її та подивимось, як вона виглядає всередині. Так. Тож, друзі, розкриваємо. Ось такий принт всередині. Ну, в принципі, непогано. Не так, не найкраще, що я бачив всередині, але окей. Так, і давайте ж подивимось на самі платівки. Платівки в антистатичних конвертах лежать, це вже дуже круто. Так, і така от платівочка. Дуже гарна. Одна. І зараз іншу дістану, перевіримо разом, чи немає нічого там, ніяких пошкоджень. Але сподіваюсь, що все добре. Так, і ось друга. Так, друзі, тож всіх запрошую на свої прямі трансляції, котрі проходять по понеділках та четвергах о двадцять першій нуль нуль, де ми з вами, в принципі, і будемо слухати цю платівку і не тільки цю, багато які інші. Ось така чудова, чудова збірка найкращих хітів Guns N' Roses. Тож всім дякую за увагу.